15-річна Настя вже кілька днів не ходить до школи, а все після того, як сусід почав висипати на дорогу невідому білу речовину.
Захворіла, відчувала себе погано, горло боліло. Думаю, що через це, бо це все-таки шкодить здоров'ю.
Ми на больничному зараз. Кашель, насморк, вообще навіть температура піднялась. Решили на вірус, а хто його знає, я зараз тут стою, у мене горлі першить.
Лікарі приписали повживати певні медпрепарати і попити трохи чаю. Діти у нас алергетики.
Люди кажуть, хворіють через особливий ремонт дороги, який розпочав сусід. Певні, той сипле на дорогу піноізол. Через це й дерева, і присадибні ділянки на вулиці Сонячній у Сопові вкриті білою пилюкою, схожою на сніг.
Як машина проходит, то порохи аж до самого верху. У меня огород весь белый.
Піноізол, розповідають місцеві, ще називають карбамідно-формальдегідним пінопластом. Його використовують при утепленні будинків та звукоізоляції. З нього можна виготовляти блоки або заливати в порожнини під час будівництва.
Це є хімічна речовина, яка впливає на організм людини. Був вітер, ця суміш піднімалася до гори і летіла по городах, по ділянках.
Кажуть, не раз просили сусіда не труїти себе та оточення, та той не реагує. Натомість продовжує провокувати екологічне лихо. Вже 40 метрів дороги підсипав.
Когда я его спросил, зачем ты сыпешь химию, он говорит, она мне на чердаке не нужна. Это химия. Я вообще-то здоровый человек, хоть я на пенсии, але сразу чувствую, что у меня в горле, вот даже тут стоячи, даже вы можете відчувати.
Вже за кілька хвилин наша знімальна група теж відчула першіння в горлі, нудоту та свербіж. Ідемо до пана Олександра. Саме він, за словами сопівчан, і висипає речовину на дорогу. Та чоловік пояснює, його наміри благі.
Тут ніхто цю дорогу взагалі не ремонтує. Я засипав цим, зараз шутер вожу зверху. Це немає нічого такого, це обична монтажна піна. Завелися просто миші, так що вже в хату падають. І мені просто потрібно було їх забрати кудись. Це порох.
Через це важко дихати, діти ваші теж цим дихають.
Так.
Ну,
Ні, то нема проблеми. Заважає, я ось я кажу, зараз цей дощ трохи пройде, воно трохи промокне цього, її зберемо.
Люди, словам сусіда, не вірять. За допомогою зверталися й до голови Печеніжинської територіальної об'єднаної громади. Та відповіді немає і досі. Відреагували тільки тоді, коли дізнались, що проблемою зацікавились телевізійники. За кілька днів приїхали оцінити ситуацію інспектор з благоустрою, місцеві керівники та поліціянти. Та того, на кого скаржаться сопівчани дома, не застають. Фахівці кажуть, факт забруднення навколишнього середовища очевидний.
Висипано на дорогу загального користування невідома речовина. Нами, згідно своїх посадових обов'язків, нами буде направлений припис з повідомленням громадянину для усунення порушення.
Якщо ж порушник не прибере розсипані на дорогу будівельні відходи, інспектор згідно із закону про благоустрій змушений буде скласти протокол та притягнути мешканця Сопова до адміністративної відповідальності.
Христина Михайлюк, тимчасово виконуюча обов'язки старости села Сопів, каже, чому мешканець взявся за самостійний ремонт дороги, не розуміє, адже потреби не було. Нещодавно тут проїжджав грейдер. Продовжує, якщо ж місцеві наполягатимуть, такий ремонт зініціюють повторно.
Як мінімум був грейдер, і щоб привезли хоча б шутер, щоб нормально прорівняти дорогу.